Добрий день, малята, любі хлопчики й дівчатка.
А чи знаєте, яке ми свято будемо святкувати з вами? Правильно, це Масляна. І ми зараз з Оленою Костянтинівною розповімо вам трошки про традиції цього свята, як його святкували і що готували в цей час.
Масляна. А що ж це за свято? Це свято мами та бабусі печуть багато млинців, зустрічають гостей. Зиму проводжаємо, весну зустрічаємо, смачними млинцями всіх пригощаємо.
Дітки, сьогодні в гості до нас завітали ляльки. Давайте разом їх пригостимо смачними млинцями.
А як ми їх будемо готувати, зараз ми вам покажемо.
За роботу! Нам потрібно підготовити тісто жовтого кольору, дощечку, тарілочку, серветку і, звісно, гарний настрій. Перед приготуванням млинців розімнемо наші ручки. Ми печем, печем млинців, а млинців багато. Пригощаємо усіх. І маму, і тата. Молодці! Тепер починаємо готувати. Від великого шматка тіста відщипуємо маленький, ставимо на долоні, накриваємо іншою пальчики разом. Коловими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. А потім сильно притискаємо. І ось у нас вийшов перший млинчик. Ставимо його, дітки, на тарілочку і будемо продовжувати далі. Будемо готувати багато млинчиків. Знову відщіпуємо від великого шматка маленький, спробуємо ліпити на дощечці. Одній рукою тримаємо дощечку, іншою накриваємо шмат тіста та коловими рухами рук зліва направо скочуємо кругленьку кульку. Потім цю кульку долонею притискаємо і ставимо млинчик знову на тарілочку.
Дітки, подивіться, які чудові млинці вийшли у нас. А які вийшли у вас?
Чекаємо на ваші фото та бажаємо смачної масляної.